Коли додому хочеться повертатися, в Івано-Франківську відкрився перший фірмовий магазин виробництва меблів «MiroMark». На ринку компанія працює вже двадцять шість років. За цей час встигли завоювати довіру не тільки українців, а й іноземних покупців. Адже продукцію експортують для двадцяти трьох країн світу. В асортименті компанії представлені усі види меблів для дому. У кожній деталі стиль та якість, адже виготовлені вони з екологічних матеріалів на найсучаснішому обладнанні.
Наш асортимент представлений величезною кількістю спальних наборів, кухонь, віталень, прихожі, і ми навіть маємо декори в наявності. Наша продукція виробляється на найсучаснішому високотехнологічному обладнанні з екологічних матеріалів. Також обладнання у нас є італійське.
«MiroMark» – один із найуспішніших виробників якісних та сучасних меблів для дому в Україні. Компанія має понад сотню представників у більшості обласних центрів. А з нагоди відкриття магазину в Івано-Франківську дарує покупцям десять відсотків знижки на придбання усіх товарів. Акція діятиме до п'ятнадцятого грудня.